На одному з малих полустанків я чекаю поїзда зранку. Влаштувалась в кутку на лаві, щоб мене не знайшли цікаві. Протяг має в'їдливий присмак паровозного сизого диму, і стоїть неомитий присмерк за розхитаними дверима. Десь там брязкіт і скреготіння, залізничий постійний шум. Я поклала папір на коліно, я стривожені вірші пишу, наче прозу пишу без розбивки, на рядків розмаїті пласти, щоб здавалось на перший погляд, що пишу я звичайні листи. Власне, це недалеко від правди, інша форма, той самий зміст, адресовані людям вірші найщиріший у світі лист.